Всім добрий день, двадцять сьоме серпня, я в Одесі. І зараз Растінькою ми приїхали на пляж Чорноморка. Ви мене колись просили, щоб я побувала на цьому пляжі, засняла, але це було, я не знаю, місяць назад чи два місяці назад, і тільки сьогодні ми до нього дісталися. Можливо, вам вже він і не потрібен, але ми зараз йдемо до морячка, покажемо вам, як виглядає саме цей пляж. Ну а далі будемо дивитися по обстановці, в який край ми підемо, чи підемо кудись взагалі. Пропонуємо провести цей день разом. Ми сюди дісталися сьомому трамваю, це кінцева сьомого трамвая. Дуже півдороги ми їхали, трамвай був забитий, це був жах. Я думала, що я в цьому трамваї і залишуся. Але ні, ми вижили, <laughs> ми вижили. Але спекотно, так дурно, це капець. Тому швиденько-швиденько до морячка біжимо. Все, ви з нами, погнали! Сьогоднішня зйомка відбувається завдяки З С У. Велике дякую за змогу жити, за змогу насолоджуватися цим сонечком, морем, за змогу, я ж кажу, жити. Ще раз хочу вас, вам нагадати стосовно петиції. Збір підписів петиції про присвоєння звання Героя України триває. Військовослужбовцю посмертно. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Будь ласка, підпишіть і поширте цю петицію. Важливо ще поширити, бо треба двадцять п'ять тисяч голосів. Це дуже-дуже багато. Тому, будь ласочка, наша сила в об'єднаності, ще раз вам повторюю це, ви самі це прекрасно знаєте. Тому, будь ласка, будь ласка, будь ласка, це слава нашим героям і вічна пам'ять загиблим героям. А ми майже вже на пляжі. Об'яви на стовбу. Здам номера, здам жилье, я не знаю, вам видно чи ні, бо світло відсвічує, але і ось ми на пляжі. Щось можна поїсти взяти. <laughs> Це вже приємно. Спершу привітаємо з морячком. Яке гарне, яке гарне воно сьогодні, як і завжди. Воно неймовірно. Тут дуже чиста вода, я не бачу ні одної травіночки, нічого не бачу такого зайвого. Також хліб плаває. <laughs> Тобто, напевно, місцеві як дбають про якихось рибок чи пташок, кидають хліб, все добре. Супер, морячка, супер тепле. А дно, я бачу, що воно галька тут, камні, камні. Ну такі мелкі камні. Видно вам, я не знаю, бачите?
Ні, ну такий відокремлений пляж, дуже класний. На березі пісочок з ракушняком і теж з такими каменцями. Растя, Растя, бачите, що вона робить? Та Растя, вона ж вже покупалася, тому, тому так. Так, Растя? Ну і я зараз піду. Перший раз на новому місці. Растюня! Растюня! Хрю-хрю-хрю! Хрю-хрю-хрю! Стоп! Стоп! Та-та-та. І такий затишний пляж. Прямо тут так тихо, так затишно, спокійно. І таке морічко лагідне. Може, це морічко сьогодні таке, і воно, не знаю, таке враження складається, що тут дуже спокійно якось. По-домашньому. <laughs> Дуже по-домашньому.
Риєм, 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 риєм. Бачите, який тут пісочок? Він так трошки з ракушнячком. Дрібним таким. Давай, Рася! Тин-тирин-тирин-тин. А де м'яч? Немає. Немає м'яча, все, загубила.
Растюня вже, вже сидить, вже бракує. На обід. Прийшла, сіла так, все. А ми до вас <laughs> в ранковий час, як отака. Растюня, що там? Дівчата її пригощаються, і вона сидить. Начебто вона з ними і прийшла. Їхня, начебто їхня. Ні, скажу, я лапку не даю, я тільки беру, <laughs> беру сосиски. Дивіться, яке морячко, яка тут чиста вода. А я розмовляла з жіночкою, вона каже, що тут вода чистіша, чим, чим в місті. Ну, якби це теж місто, ну, це околиця. І ми дійшли майже до тупіка, і ось йдемо так вздовж морячка ще раз по цьому пляжу. Ну, вода супер, супер, як вона блищить, переливається. Клас. Тут он щось працює ще, якийсь заклад харчування, можна поїсти.
Ну таке, щоб він там був якийсь е, сучасний пляж, то ні. Але тут, я ж кажу ще раз, що тут дуже затишно. Боже, а дивіться так, яка краса. Зараз спробуємо вийти от на цей, цю територію біля цього готелю. Ну, море супер, море супер. Я кажу, чи воно таке скрізь сьогодні, чи воно тільки тут таке, але вода дуже чиста і дуже класна, дуже лагідна, така блищить, переливається. На пляжі тихо, спокійно, людей не дуже багато, хоча теж жіночка, тут я з нею розмовляла, вона казала, що зранку і ввечері тут дуже багато людей. І на вихідні теж дуже багато людей було. І ну, якось тут все рівно, і вона каже, от з ким я розмовляла, каже, що тихо тут. Ну, нема такого, щоб тут, знаєте, чи музика голосно гуляла, чи що, так все. А також питала у чоловіка, я ж тут вже підготовлена, до вас вийшла в етер підготовлена. Розмовляла у чоловіка, чи можу я якось по узбережжю пройти, наприклад, до шістнадцятої фонтана. Він сказав ні. Це отакий є окремий пляж і все. Так що далі цього пляжу ми не зможемо пройти, або нам треба їхати. Потім, що ще хотіла сказати, бачите оці стовбури в воді в морі, що мені чоловік за них сказав, що тут раніше приходили ці пароплави сюди з Одеси, з міста сюди їздили, ходили по морю, людей возили чи як там. Таке було. Але це було давно, зараз все змінилося. Нема пароплавів. Ось так. Нема пароплавів і нема моєї Расті, бо вона ходить і клянчить. Я не можу. Ну що мені з нею робити? Вона жебрачка. <laughs> Растя жебрачка. Растя, ну це буде соромно, коли будуть казати, а ви знаєте Растю? А, жебрачку. Так, ще раз давайте подивимось на морячка, бо я не можу їм на нього надивитися, яка краса, яка чистенька водичка. Ну подивіться. Супер, супер, супер. З діточками. От мені буквально вчора запитували стосовно такого усамітненого відпочинку. Ну, мені здається, якщо ви хочете усамітнений відпочинок і ввечері вам не треба ніяких додаткових розваг, то це ось Чорноморка. Мені здається, що і тут ціни будуть дешевше, ніж в центрі міста. Ну, це обов'язково вони будуть дешевше. Оці оголошення, що я вам показала на стовбі, спробуйте по ним подзвонити, кому це цікаво. Тут багато з діточками.
Ну, для діточок я теж, там є якась гойдалка, а там, знаєте, як зараз такі діти, що їм потрібно багато, може для діточок. Ну, дивіться самі, я вам даю, показую, як воно є, без, без фільтрів, без прикрас, а ви робіть свій вибір. От Растя робить свій вибір, ось вона, вона ходить і вибирає. <laughs> Вона постійно шукає, шукає кращого життя. <laughs> Хто краще прогодує. Растюня, обережно, я прошу тебе. Куди ми виперлись? Оце по каменям ми так сюди пройшли. Растюня, я прошу тебе обережно. Бо я хвилююся, я не можу навіть на тебе дивитися. І що я бачу? Бачу, он пляж ще є. Якось треба туди пройти. Зараз ми десь дізнаємося, як туди дістатися. Хлопці зайшли, тут хоч і натягнута стрічка якась, але я так розумію, що вони... Опа! Ух, як круто! Оце клас! То треба йти до них. <laughs> То треба йти до них. А оце якийсь готель. Тут раніше щось був чи ресторан, а зараз роблять готелі чи якісь номери. Тут постійно якісь сварки були за цю будівлю, за це будівництво. Ну, море супер. Подивіться, яка чистенька водичка. А, то ось як. Просто треба зробити, <laughs> зробити ось так, як роблять хлопці. І все, і ти вже там. Для кого ці стрічки повісили, не зрозуміло. Але це супер, супер. Отак стрибати — це клас. І яке чистеньке морічко тут. Ось про це я казала, що тут кораблики, була пристань. Растюня, де ти пішла? Зая, будь обережна, я прошу тебе. А ми хочемо ще на той пляж пройти. Ну, море — це взагалі щось нереальне, яке воно класне. Сподіваюся, що воно таке, таке не тільки тут, а скрізь. <laughs> Бо воно дуже тут чистеньке, дуже-дуже. І Одеса, бачите, Одеса. Я не знаю, ану, ось так, якщо я зроблю. Отак, я коли тут стою і дивлюся, то дуже так красиво цей мис, що виглядає. Клас, клас.
На той пляж нам, ну, у нас не вийде пройти, тому що там якось для особо приближених, <laughs> не знаю до кого. Вхід для особо приближених. Ну, не знаю. Так я от спитала у чоловіка, він каже, може ти отут по, по камням. Ну, що, я боюся так іти. Наві... Ну, навіщо? Якщо б була дійсна ціль, то тоді да. Ну, ціль начебто є, але ну, така вона, вона не коштує такого ризику. По каменям так іти, щоб голову розбити десь, не знаю. Пляж ми бачимо його. Відпочивають, бачимо, що прямо на камнях якось усамітнюються і он плавають на цих, на матрасі. Але ми ні. Ми йдемо на пляж, де ми були, і там ми і купаємось. Растя зараз трохи шухеру, давай, Растюня. Растя стала сумно, вона вирішила трохи шухеру навести. Растя трохи навела шороху серед молоді, виховала їх трошки, розповіла, що стрибати не можна. <laughs> Вони прислухались до неї. Блін, ну їй подобається, Расті подобається, коли оця компанія є, коли молодь, вона дуже любить молодь, дуже любить чоловіків, і, яки, і коли є якась двіжуха, і вона там приймає участь, то то для неї все. Ось, е, вони стрибають, вона гавкає на них, вони на неї звертають увагу, там щось їй кажуть, і то їй, її заводить, їй так подобається, що вона оце головна <laughs> в цьому всьому їй здається. Ось так. А у нас обід, а на обід у нас що, кавунчик? Тільки сьогодні у нас кавунчик такий щось недобре. Я не знаю чому. Чому нам так часто попадаються такі недобрі кавунчики в Одесі? В Херсоні у нас таких проблем не було. Може, тому Растя їх і не їсть, тому що вони недобрі, да, Растя? А Растя? А Растя на повідку, тому що, опа, ага, ні, на кавунчик. Ні, ні.
Недобрі кавунчики в Одесі. Це розчарування. Растя, а я вам казала, що коли в морі, бо я сказала, що в морі тут дно таке щебенка, там камені. Ні, коли заходиш туди далі, то там пісочок, дуже класно. А дивіться на ці, на оці камушки, які отшліфовані морічком. Такі класні. Супер. Я і кавун, і камішки, і все. Супер. Для тих, хто збирає камушки, <laughs> приїжджайте на Чорноморку. Раз. Вчора відвернулася, пам'ятаєте, і сьогодні. Ну подивіться, це ж, оце вона не розуміє. Це, це все робиться навмисно. Раз ви до мене так, то і я до вас так. То і я до вас копаю. Ну така Растя у нас. З характером. Всім смачного, хто їсть разом з нами. Зустрінемось пізніше. Ми вийшли на, условно говоря, набережну таку. Піднялися наверх. Ось, бачите, сходинки такі, сам пляж, а ми наверху. Ну, трохи треба осучаснити цю територію, а так взагалі-то тут дуже так ось, так ем, уютно, уютно. Такі, начебто скамеечки, <laughs> начебто трохи запущено. Трохи запущена, але все поправимо. А стосовно води теж розмовляла з людьми, питаю, що тут завжди вода така чистенька. Кажуть, ні. Знов таки, як течія. Було таке, що тут було теж багато трави. А де вона ділася, чи почистили, чи течія унесла, невідомо, але зараз отак. Так що казати, що тут чисто, там десь. Хоча, а інша жіночка казала, що я приїжджаю завжди сюди, тому що мені тут подобається дуже чиста вода. Ну, чи порівняна з містом, я не можу сказати. Ну, думки різняться. Туалет. Туалет вже сучасний. Ну, ми це кафе, так, ми це кафе проходили вже знизу. Там он дитячий майданчик якийсь. Ось такий символ Чорноморки. Я так розумію, що тут Чорноморки, я навіть не читаю, тому що, тому що я нічого не бачу зараз. Є навіть шезлонги. А, і басейн є. Ага. Та тут все є. Які питання ще можуть бути? Ось такий пісочок, ще раз показую.
Супер море, я не можу від нього відірватися. От як інколи кажу, да, за небо, так, що такі хмаринки, таке все. А сьогодні море, воно якесь нереальне. Нереально казкове, якийсь цей колір. Супер, супер. Ми тільки що з Растенькою плавали від нашого так міста і от туди, де хлопці стрибають з того пірсу. От, бачите, ось вони кидають. <laughs> От туди ми плавали і там піднялися по сходинкам. Я, правда, об ці сходинки ногу розрубала, але це таке заживе, нічого страшного. Було цікаво, цікаво нам було плисти, але Растя, я вам скажу, вона така хитра, вона намагалася за мій рахунок вижити. Тобто вона там втомлювалась чи що, вона стрибала мені на спину і сидить. Я, я не можу її заштовхнути. Я кажу: Растя, що ти робиш? Е, злізь. І коли я це кажу, я відчуваю, що в мене до рота вже вода йде морська. <laughs> Я її хочу скинути, а вона, я не знаю як, але вона, ну, сидить так, не здвинути її з місця, ту Растю. Коротше, це була цікава подорож. <laughs> Растя вирішила, що всім не вижити, а їй треба. Тому вона намагалася, я ж кажу, за мій рахунок самовижити. Думає, мать і так вже стара, що їй там вже. <laughs> А я молода, мені треба жити. Ну я вам серйозно кажу, це треба, щоб хтось знімав зі сторони, як вона стрибає мені на спину, і там вона ложиться, чи сидить, чи що вона там робить, я не знаю, але вона от як камінь в мене на спині, е, і, і мене цим до дна <laughs> штовхає на дно. Ця Растя, а де вона? Ну, напевно, пішла вон до цих хлопців. А, ось вона сидить, вже знайшла собі інших жертв. То вона до хлопців, там поляна. Вони вже її кормили, але, але вона ще йде. Ось так. Отакі у нас пригоди сьогодні.
Моречка. Я в етері з моря. <laughs> Зараз вам покажу з моря, як виглядає ще раз пляж. Ось так. Все, ми зараз вже купаємось та йдемо додому. А, я вам казала, що там, де зупиночка сьомого трамваю, е, на якому ми сюди приїхали, там рядом супермаркет великий є, тож можна щось придбати. Є там такі кіоски, якісь кафешки, якісь теж там щось е, морське продають, там ці іграшки для діточок, там круги, водяні пістолети, матраси таке. Тобто можна їхати непідготовленим. Тут все є. Кого я побачила? Медузка. Медузочка, боже мой. Боже мой, яка вона? Яка вона красива, ви бачите її? Боже мой. <laughs> Боже. Ой, я не можу зі своєю реакцією. Це боже мой, боже мой, ну що там боже мой, ну медуза як медуза. Але я дуже мало їх бачила в цьому році. На тому тижні декілька тільки бачила і все. І ось вона, я їх люблю. Вони желейні, <laughs> вони милі. Я не знаю, як їх можна боятися чи якось брезгувати їми. Вони такі милі, як желешки. Я не, я не боюся, щоб вона мене жаліла там. Нічого не боюся. Вони мені приємні. Яка вона, бачите, красива. Медузка, пока. Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Ще раз е, велика подяка З С У за змогу його зняти. Е, Слава героям! Не забуваємо донатити. Також я звертаюся до вас про допомогу стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть і поширте петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочережка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Всім приємного просмотру. Слава Україні! До зустрічі! Пока-пока!